Бажаю здоров'я, ребята, от я нарешті вже закінчив лікування. Сьогодні трошки бурна ніч була, так що ви вибачайте, я опоздав. Треба йти, а ну зараз подивимося, чи вже є Тьома, чи ні. Все, щасливо, тьотір! Йдемо. Дай Бог, що мені це лікування помогло, бляха, а то я тільки очечко жим-жим, я вам скажу, бляха. Що немає, а може є, може де, десь він не, не, не знає де. Я б потім ми продовжимо наш ві- А, і мама, ви, вибач, що я не побритий, бо я чуть проспав, ну, я мав право, ви знаєте що. Бачите, хто, хто це їде? Такий у нього ідеальний, да? Так, пішов. Це, любі друзі, батарейки в е, цих е, електричок немає оцього звука. Чуєте? Бачите? І що, що я вам ще скажу, ребята, що підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, але е, я вам скажу, машина це, звісно, хорошо, але коли є сім'я, і коли є зозулька, і особливо дві зозульки, то це вже ідеально. Ну, все, гарного всім дня.